В сфері шоу-бізнесу найважливіше і найважче – це залишатися собою. Тою, яка ти на сцені, і тою, яка ти в житті. Це найвище досягнення. Якщо митець досягає цієї гармонії в собі, він тоді стає затребуваний для світу. Бо для мене ніколи моя робота не була бізнесом. Хоч я працювала в системі шоу-бізнесу, але вона ніколи не була бізнесом. Я не ставила собі за мету заробити кучу грошей. Абсолютно. Мене цікавила завжди реалізація, донесення того, що я можу. А коли я вже відчула зв'язок із Божественним, коли я виходжу і я чую, що я наповнююся і наді мною крила, коли я відкриваю рот в повному розумінні того слова і починаю говорити, і себе слухаю збоку, і думаю, що це я, невже це я? Я тоді зрозуміла, що я є провідником, провідником тих правильних слів, тих правильних емоцій. Мало того, що мені ще Господь каже, куди я маю їхати. От, наприклад, зараз за час війни, ну, це просто дивовижно. Він мені казав, тепер сюди ти їдеш, а тепер ти їдеш туди. Я не розуміла, чому, але коли я приїжджала, я бачила, що зараз, під час війни, моя місія – мотивувати українців об'єднуватися навколо України, мотивувати українців по цілому світу, бо я за цей час двічі вже побувала в Сполучених Штатах Америки, об'єднувати українців там, тому що, виявляється, українці і там не об'єднані. Вони живуть в одній локації, не знають про українців в другій локації. Для мене це було дивно, бо мені здавалося, що поза межами країни ти повинен знати всіх, хто знаходиться коло тебе поруч. І от, власне, війна, вона кинула нас в обійми одне одного. І моє завдання, моя місія – це була об'єднувати всіх українців по цілих світах навколо України і наповнювати е, українськими сенсами і смислами наше життя сьогодні в час війни. Бо якщо ви візьмете мою, весь мій творчий доробок, він зараз як ніколи актуальний. От ви зайдете в YouTube і побачите, скільки моїх пісень переспівують. Тому що люди шукають теми, як висловити себе, як проявити свою творчу натуру, коли бомби, коли жахіття війни, коли смерті, коли втрати, коли насильство, коли жах, коли депресія, коли страх. Так? Люди шукають, чим наповнити свою душу і як можна це вилити, якщо ти творча людина. Вони беруть мої пісні, я просто щаслива. Мало того, я сама, коли виходжу тепер на сцену, працюю свої пісні і думаю, Боже, це вона записана була там кілька років тому, а насправді призначення її сьогодні.
І вона потрібна людям. Вони, мої пісні, які я сьогодні несу, ну, в мене і пісня, і слово, воно йде поруч. І пісня, і слово, воно відкриває, знаєте, от, е, людську душу для того, щоб наповнити її тихою радістю, е, наповнити людяністю, бо війна війною, але ми маємо залишитися духовно глибокими людьми, такими, якими нас Бог створив, бо ми, українці, ми гуманітарії, ми Божі діти. І земля наша українська, вона апостольська.